Якщо немає вічного життя, то любити нікого. Розмова, дорогі мої, про вічне життя, про смерть – це завжди одна з важливих розмов у християнській культурі. Усі найбільш важливі життєві аспекти стають ясні і зрозумілі тільки в присутності смерті. Ціннісні речі стають цінними в присутності смерті, нічого незначущі речі, які колись здавалися дуже важливими, знаходять своє місце. Усе, що людина в своєму житті досягла, за що вона боролася, до чого вона прагнула, усе стає правильним, справжнім тільки в присутності смерті. Тому нам слід пам'ятати про смерть, мати, так би мовити, пам'ять смерті, до якої людина абсолютно не готова, яку вона не може зберігати, яка дається кожному з нас колосальним зусиллям, пам'ять, яка увесь час вислизає. Зрозуміло чому. Людина не має досвіду смерті, людина не призначена до смерті, людина не створена для смерті, для вмирання. Їй так важко, так нестерпно зберігати в собі цю пам'ять, хоча немає нічого очевиднішого для кожного з нас, ніж наша власна смерть. Ми нічого іншого про себе не знаємо із 100% достовірністю, як тільки те, що ми обов'язково рано чи пізно помремо. Призначено людині померти, а потім суд, каже Біблія. Жити з цією думкою абсолютно нестерпно. Усе з одного боку може абсолютно знецінитися і піти в нікуди. Людина не може жити в нормальному стані, знаючи, що вона помре. І вона не розуміє, про що йде мова. По суті своїй мова йде, звичайно, не про смерть, а передусім про життя, але в цій присутності смерті. Коли доводиться зустрічатися з людьми, які переживають дуже гострий період горя зустрічі зі смертю, батьками, які втратили своїх дітей, ти бачиш, що з цих людей практично пішло життя. Вони не живуть, а продовжують, зібравши сили, своє існування. І вони не знають, навіщо, навіть якщо це віруючі люди, якщо все життя ходили в церкву. І раптом виявилося, що коли на Пасху кажуть «Христос воскрес», звикли, коли кажуть, що смерті боятися не потрібно, і взагалі немає. А раптом от цей момент, коли людина з цією реальністю стикається, Немає цієї віри, чомусь вона йде. Той досвід нібито віри, так би мовити, напіввіри, яка вірою ще не стала. Віри, яку ти отримуєш як інформацію, як мрію, як ілюзію про щось. Ця віра розсипається в присутності цієї очевидності, яка називається смертю. І ось тут людині дуже важливо зрозуміти, а що таке життя? Що означає ми живемо? Я живий. Дуже часто людина не ставить собі цього простого і дуже важливого питання, що ти вважаєш життям? Бо здається настільки очевидним, що я прокидаюся щодня, дивлюся навколо себе, бачу сонце чи іншу погоду, чищу зуби, дихаю повітрям, п'ю воду, їм сніданок, обід і вечерю, зустрічаюся з людьми, йду на роботу, здійснюю масу різних справ, беру участь у добродійних акціях, ходжу в церкву, телефоную своїм друзям, відвідую своїх батьків, з кимсь сварюся, на когось ображаюся, от воно і є, начебто, життя. А виявляється, це зовсім не так. Бо в цьому житті немає ніякого складу, немає складу самого життя. Є події, є діяльність. Ми дуже часто називаємо життям те, що називається діяльністю. Діяльність не є життям, але ми звикли діяти. І коли трапляється зустріч зі смертю, діяти неможливо, безглуздо, і людина не знає, як бути далі, як починати наступний день, як продовжувати своє існування, коли діяльність виявляється безглуздою, порожньою, безплідною. І тоді потрібно всім замислитися, а коли ми живемо по-справжньому? І виявиться, якщо ми будемо чесними до себе, що у нашому житті дуже мало життя. Але все, що пов'язане з життям, пов'язане обов'язково з радістю, пов'язане обов'язково з любов'ю, з повнотою буття, з суттю, сенсом і володінням цим сенсом, або прагненням до цього сенсу. Це дуже важливі моменти, бо людина, коли вона по-справжньому молиться, вона оживає. Коли людина з Богом зустрічається, навіть якщо вона ще не знає, що це зустріч з Богом для неї, бо всякий прояв справжньої людської любові – це все одно зустріч з Богом, бо Бог є любов. І коли людина зустрічається з любов'ю, то вона зустрічається з життям, бо Бог є життя.
І це дуже часто не усвідомлюється людиною до того моменту, поки вона раптом цього не втрачає. А коли вона це розуміє, у неї є можливість це життя мати в своїх руках. Бо може кінчитися діяльність, а життя не може кінчатися. Тут є важлива річ, коли говориш з невіруючою, або навіть віруючою людиною, яка втрачає, але вже не знаходить основу своїй колишній вірі, про те, що ж далі, як далі жити. Чи є це вічне життя? А якщо є, як до нього доторкнутися? Так от, якщо вічного життя немає, немає життя по-справжньому, тоді любити нікого. Не можна любити порожнечу, не можна любити нічого, не можна любити просто фотографію, не можна любити спогад. Кожен з нас знає, кого він любить і що він любить, не дивлячись на ніщо. Відбувається відхід, а любов не закінчується. Любов страждає, любов хворіє, але вона живе. Ця любов значить живе. Живе ця любов у вічності, значить, є це життя. Значить, ми любимо тих, хто є, а не тих, кого немає. Ми звертаємо свою любов до тих, хто є. До них не можна доторкнутися, притиснути до себе, погладити по голові. Але вони є. Ми їх любимо не менше, ніж учора, позавчора, 10 років тому, 20. Ця любов не замовкає, не стає меншою, не глухне вона, така ж жива, природня. І це є життя. І коли людина раптом починає розуміти, що таке життя, і що життя в мене є, тоді до цього життя можна повертатися. Це життя можна вирощувати. Це життя, яке полягає у справжній зустрічі з Богом. Як це не страшно, не дивно звучить, але зустріч з життям, справжнім життям відбувається тільки в контексті цієї смерті. А про все інше можна тільки прочитати, почути, богословські тлумачення усілякі узнати, усе, що завгодно. Але реальна зустріч з життям відбувається на вістрі цього страшного хірургічного інструменту. Тому вона болюча, але вона справжня. Ніяк по-іншому для нас це життя не пробивається, як тільки через смерть. Передусім через смерть Христову. Дуже часто воно так само пробивається для кожного нас, коли ми зустрічаємо смерть своїх близьких.
Я не договорив, не доформулював, складно. Але я хочу сказати, що справжнього життя в нашому житті не так багато. Його потрібно берегти і зберігати. І коли ми це життя у собі вирощуємо, то воно здатне витіснити боязнь смерті, здатне стати тією самою істинною вірою, для якої смерті немає по-справжньому. Бо там, де присутнє справжнє життя, там смерті бути не може. Тому і важливо відокремити діяльність, життєдіяльність, усе, що завгодно, усе, що ми називаємо «от живе людина», від того, що людина живе. Як людині жити, якщо вона знає, що є смерть, знає, що вона сама, що її близькі одного дня помруть? Причому, дорогі мої, це статися може в будь-який момент. Людина помре, це єдине, що вона знає про себе з абсолютною достовірністю. Але чомусь таке знання не стає головною думкою її життя. Якщо ми почнемо згадувати, як часто думаємо, що помремо, виявиться, що не кожного дня і, можливо, не кожного тижня. Навіть не дивлячись на те, що починаючи дивитися новини по інтернету, по телевізорі, ми передусім зустрічаємося з повідомленнями про загибель людей. Особливо у нас в часі війни. Людина, інстинктивно жахаючись цим новинам, переживає трохи інше. Це не я, це не зі мною. Мене там не було, я живий, і мої близькі теж живі. Складно привчити себе до пам'яті про те, що ти обов'язково помреш, і що це може статися з тобою і своїми близькими в будь-який момент. Це дуже-дуже важка і практично нестерпна для людини думка. Людина не може її аналізувати, якщо за нею немає віри, причому серйозної віри, підтвердженої життєвим досвідом того, що смерті не існує, що є вічне життя, в якому Бог. Поки людина цього досвіду у своєму житті не має, вона не здатна серйозно думати про смерть. Вона може її переживати тільки віртуально, тільки утотожнюючи чужу смерть у новинах і у фільмах з великою кількістю пострілів, вибухів.
Оскільки людина не в змозі розуміти смерть як початок, а не як кінець усього, то, відповідно, в її житті смерті немає. Вона реально не присутня, тому людина до неї завжди не готова. Коли смерть трапляється з близькими, проникає в оточення цієї людини, вона виявляється абсолютно не готовою і обезброєною нею. Вона не в змозі цього пояснити та подолати. Тим більше в нашій сьогоднішній реальності, у світі, що втратив орієнтир, коли і родові, і сімейні стосунки між людьми складаються дивним і хворобливим чином. Коли смерть приходить у такий світ, і так не дуже живий, не дуже насичений сенсом, любов'ю, почуттями, вона може абсолютно деморалізувати людину. Тоді вона від неї настільки відстороняється, що просто не відчуває. Тобто вимикає себе, як ми вимикаємо холодильник перед тим, як поїхати на дачу. Люди звикли відключати свої почуття в моменти колосальних трагедій. Тобто трагедія є, але людина вимкнулася і не переживає. Потім, коли все закінчиться, вона знову планує включити себе. Якщо в людини не виходить відключитися, якщо вона гостро сприймає, що ось так само можуть загинути її близькі, тоді смерть починає людину виїдати і пожирати, як пухлина. Вона сама, будучи живою, настільки цією смертю переможена, знесилена, що вона нічого вже не може діяти. Ще раз повторю, прийняти смерть по-справжньому здатний тільки той, хто знає, що її немає, у кого є особистий досвід віри, справжньої, живої, ненадуманої, не ілюзорної чи побутової, чи фантастичної. Тоді ця людина в змозі думати про можливість своєї власної смерті як про ситуацію, яка дає їй можливість дивитися на світ, на своїх близьких зовсім іншими очима. Вона зможе пожвавлювати свою любов до них, усвідомлюючи, що сьогоднішній день – день помилок або навпаки покаяння, коли ще є можливість любити тут, найголовніший день її життя. Це і є життя, наповнене сенсом. Саме про це так пронизливо розповідав митрополит Андрей Шептицький, згадуючи, як помирала його знайома протягом тривалого часу, але всі знали, що це може статися в будь-який момент. Як говорив владика Андрій, не було щасливішого часу, ніж той, коли він знаходився зі своєю вмираючою родичкою. Кожен день їхньої зустрічі був наповнений любов'ю, бо він міг стати останнім днем. Коли святі подвижники говорять про пам'ять смертну, вони мають на увазі саме це – любов, яка дає людині можливість жити по-справжньому. Життя таке крихке й таке маленьке, здається нам для того, щоб ми зуміли себе реалізувати. А за скільки? За 10, 20, 40, 100 років або за зовсім короткий термін ми не знаємо. Але люди тому нещасні, тому нудні, живуть безглуздо, що нічого не знають про смерть. Коли вона приходить, їм або доводиться вимикати себе від нерозуміння, як її переживати, або перетворювати її на казку, у міф, у ритуал, у певну змову, коли можна від смерті відгородитися безглуздими словами. Усі там будемо. Він нас звідти бачить. Нехай буде земля йому пухом. Це майже що прокльон, бо яка земля пухом? Царство небесне бажайте, а не землі пухом. Бо бачите, і тут для тіла, ніби кажем, земля пухом, а для душі душа важніша за тіло. Для вірності вилити чарку горілки на могилу померлого, нехай він разом з нами вип'є, сунути в могилу, в труну сигарети, нехай він разом з нами покурить, покласти мобільний телефон. А скільки я бачив, халати передавали, фляжку горілки в труну комусь клали, щоб передавали через родича. Тобто імітувати життя. А можна жити по-справжньому, цінуючи відведений Богом час. Одного разу, коли я побачив, що як у труну поклали цілий кульок конфет, цукерків, сказав до дітей, краще було за життя їх принести, щоби мати з'їла, а так хробаки почнуть їсти і скорше з'їдять і матір. Тому любімо, бо саме смерть є пригадкою для того, щоби ми любили своїх тих, хто оточує нас, що не колись, а сьогодні, бо завтра вже може не настати.
То як жити людині, якщо вона знає, що є смерть, знає, що вона сама, її близькі одного дня помруть? Причому статися це може в будь-який момент. Я часто, коли даю шлюба, і там, коли поки смерть нас не розлучить, молодята повторюють, але вони, напевно, не думають про той день, І взагалі не хочуть про нього думати, що він колись таки настане, що хтось такий перше помре. Людина помре, це єдине, що вона знає про себе з абсолютною достовірністю. Але чомусь таке знання не стає головною думкою її життя. Якщо ми почнемо згадувати, як часто думаємо, що помремо, виявиться, що не кожного дня і, можливо, не кожного тижня. Навіть не дивлячись на те, що починаючи дивитися новини по інтернету, по телевізору, ми передусім зустрічаємося з повідомленнями про загибель людей, про терпілих, про катастрофи, про війну в нас, хто де загинув, про обстріли, про падіння літаків. Людина, інстинктивно жахаючись цим новинам, переживає трохи інакше. Це не я, це не зі мною, мене там не було, я жива, і мої близькі теж живі. І те, що на фронті гинуть, ну то не мої, мене це не стосується. Тому й забавляємося, так якби і війни не було. Не дивлячись на те, що чиясь мати, серце їй розривається над домовиною 20-літнього його сина чи дочки. Складно привчити себе до пам'яті про те, що ти обов'язково помреш, і що це може статися з тобою і з твоїми близькими в будь-який момент. Це дуже-дуже важка і практично нестерпна для людини думка. Людина не може її аналізувати, якщо за нею нема віри, причому серйозної віри, підтвердженої життєвим досвідом того, що смерті не існує, що є вічне життя, у якому Бог. Поки людина цього досвіду у своєму житті не має, вона не здатна серйозно думати про смерть. Вона може її переживати тільки віртуально, тільки утотожнюючи чужу смерть у новинах, у фільмах з великою кількістю пострілів, вибухів. Оскільки людина не в змозі розуміти смерть як початок, а не як кінець усього, то, відповідно, в її житті смерті немає. Вона реально не присутня, тому людина до неї завжди не готова. Коли смерть трапляється з близькими, проникає в оточення цієї людини, вона виявляється абсолютно не готовою і безобезброєною нею. Вона не в змозі цього пояснити та подолати.
Тим більше в нашій сьогоднішній реальності, у світі, що втратив орієнтири, коли і родові, і сімейні стосунки між людьми складаються дивним і хворобливим чином. Коли смерть приходить у такий світ, і так не дуже живий, не дуже насичений сенсом, любов'ю, почуттями, вона може абсолютно деморалізувати людину. Тоді вона від неї настільки відсторонюється, що просто не відчуває. Тобто вимикає себе, як ми вимикаємо холодильник перед тим, як поїхати на дачу. Люди звикли відключати свої почуття в моменти колосальних трагедій. Тобто трагедія є, але людина вимкнулася і не переживає. Потім, коли це закінчиться, вона планує знову включити себе. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, а я уділяю благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!